Понад 300 соток землі за кілька годин перетворилися на парк. Десятки кущів жасмину, калини, саджанців вишні, яблунь, каштанів та берізок селяни принесли з домівок. Школярка Анастасія захотіла посадити бузок. Сподівається, коли він виросте, неодмінно стане окрасою скверу.
Я принесла бузок, він дуже гарно цвіте, дуже гарно пахне, і тому я вирішила його сюди принести, щоб тут було так гарно, як і він.
На історичний момент закладання патріотичного скверу зійшлося чи не все село. Перше дерево – каштан – висаджує сільський голова. Обіцяє на озелененні не зупинятися. Зусиллями громади тут ще встановлять оглядовий майданчик та пам'ятники.
Плануємо зробити паркову зону для відпочинку людей, щоб приходили до нас сюди і дивилися на наш парк. Будемо за ним ухажувати.
Занедбану землю майже при в'їзді до села не випадково обрали місцем для скверу. У 40-ві роки тут був військовий шпиталь, де лікували українських вояків. Архітектор проекту Федір Гонца каже, цей сквер справді особливий. Він не лише стане зоною відпочинку, а й нагадуватиме людям про героїв, які за будь-яких часів боролися за краще життя для своєї країни.
Герої не вмирають в плані того, то всі герої, мається на увазі, які були на цій землі, вони після себе лишають плоди. От саме тими плодами буде тут багато насаджень.
Ініціативу черкащан облаштувати мальовничий сквер підтримали численні громадські організації. Олександр Бондаренко, представник мистецької сотні Майдану, зауважує, цей сквер як нагадування новому поколінню про патріотизм і свободу духу, який має жити в серці кожного українця.
Те, що у нас багато чого не виходить, це є правда, так. Але ми не настільки слабкі, щоб опускати руки і не робити ті речі, які для нас реальні. Для того, щоб не радіти життю. Нам нічого не заважає життю радіти. І ось цей захід, він дуже логічно вплітається в цю концепцію жити, не дивлячись ні на що.
Закладання скверу героїв головківці відзначили святковою концертною програмою та смачним козацьким кулішем. Юлія Порпленко, Олег Кураш, П'ятий канал.